Тому сьогодні я хотів би з вами поговорити про такий важливий компонент нашого життя, який називається віра. Скажіть, будь ласка, ви вірите в щось? От ви всі йдете зараз, хтось може підняти руку, хто в щось вірить в цьому світі? От хто в щось вірить? Бачу, ви стісняєтесь, але насправді я вас обрадую, тому що насправді всі люди, всі ми в щось віримо. І кожен раз, кожен день, коли ми просинаємося, нашим життям керує віра. Коли ви зараз будете сідати на маршрутку, то ви довіряєте водію, якого не знаєте, що ви не потрапите з ним в аварію. Коли ви йдете у лікарню, ви не дізнаєтесь степінь, чи як навчався цей доктор. Ви просто йому вірите, що він зможе вам допомогти. Коли ми заходимо до магазина і купуємо товар, ми віримо, що цей товар не отравлений, що він якісний, що той строк годності, який на ньому написаний, він правдивий. Правда, ви ж не перевіряєте кожен раз. Тому моє заключення, воно в тому, що дуже багато дійств в житті, воно якби пов'язано з вірою. І кожен день ми віримо.
Але вибачте, віра не зразу приходить до людини. Зрозумійте це. Якщо людина прийшла в церкву до вас, от я прийшла до Ісуса Христа, да, в церкву Ісуса Христа.
Угу. Да, да.
Тобто я до цієї пори я не можу війти в це все.
Укоренитись в вірі, да, так?
Да, тобто я розумію по-своєму, ну, тобто я вірю в Бога, але я розумію на своєму.
Угу, угу, угу.
Все, я впала духом і все, я вже вірю в Бога.
Да, 100%. Бо Бог робить процес, як операція, певна операція з душею.
Правильно? Тобто, як мені сказали, все со временем.
Це 100%. Але такі є випадки, якщо ви дуже жадаєте бути з Богом, то ви через день можете змінитись, через час можете змінитись. Але у кожного є своя історія, свій шлях. У кожного, кожен унікальний, і Бог до кого.
Ну вам же ж зараз на вулиці кожен не підійде. Просто одне я скажу.
Ага.
Що я хочу, щоб в нас в Україні змінилося, щоб люди стали щедрішими, добрішими друг до друга, щоб вони розуміли, щоб вони допомагали друг другу, не відверталися.
Що? А як ви думаєте, хто або що може на це повпливати?
А не так.
Щоб люди стали більш щедрішими, щоб вони стали більш щирими?
Люди на людей.
Бог. Ви знаєте, що Бог змінює серце, і в Біблії написано, що Бог виймає у нас кам'яне серце, яке було колись, і дає нам плотяне.
Да.
Що, ну, це така, якби, не в буквальному сенсі, що Бог у вас буде серце, але происходить певна духовна операція. Ви вже колись молились молитвою покаяння до Бога?
Ніколи не молились? Ви знаєте, що ви можете це зробити на будь-якому місці? Ви можете зробити це прямо зараз зі мною.
Я знаю. Ні, я ні, поки ні.
Ви не хочете, да? Поки що ні. А що вас тримає, можете мені сказати? От що вас тримає, щоб ви зробили цей крок віри до Бога?
Та не знаю, чесно. Та не знаю, я така людина, чесно вам, якось в душі і віриш в Бога, і не віриш, і віриш, і не віриш.
Ви так сумніваєтесь туди-сюди, туди-сюди, да?
І таке, знаєш.
Не хочете прийняти рішення сьогодні слідувати за Ісусом Христом? Я знаю одну момент, можете мене послухати. Багато людей думають, що от коли я ізбавлюсь від своїх гріхів, коли я стану ідеальним, коли я з тим покінчу, з тим.
Я ніколи не стану ідеальним.
І цей момент, на якому ворог ловить багатьох людей.
Ідеально.
Він ловить і якби каже тобі, як вас звати?
Інна?
Ніна?
Інна.
Інна. Іночка, тобі ще не, до Бога ще раненько, ти ще з цим розберись, з цим розберись. Мені б так само казав. Колись я був зовсім іншою людиною, ніж зараз. І робив дуже погані речі, дуже темні речі робив. І коли я хотів прийти до Бога, коли я хотів покаятись, мене тримав ворог і казав: Сірий, ну ще тобі не час, тобі треба ще покінчити з тим, і з тим, і з тим. Але що Ісус Христос каже, друже, я не прийшов в світ для праведників, я прийшов для грішників. Інна, Бог прийшов до тебе, до мене, до кожного з нас. Треба прийти до Бога, яким ти є, і Бог тебе змінить в процесі. Тому в мене до вас просте питання. А що вам заважає сьогодні прийняти Ісуса Христа в серце? Якщо ви вірите, що Він є, якщо ви хочете бути на небі з Ним.
Ні, сьогодні ні.
Сьогодні не час, да?
Ні. Наші люди, вони його не приймуть. Ну,
Ну, дивіться, я не вірю, що наші люди не приймуть Ісуса Христа, тому що я колись був теж людиною, яка не приймала Ісуса Христа, але Бог змінив моє життя. Ось людина перед вами стоїть.
але ж дивіться, от кожен, який проходив мимо, да, виходив з маршрутки, він хоч один до вас підійшов,
Угу. Ну, можливо, не всі підходять, але багато хто слухає.
слухає і сміються, правильно?
Ну, пусть сміються, але я вірю, що все одно Дух Святий буде діяти в житті їхньому.
Але ж вони не підходять, тому що вони не розуміють.
Але хтось з них розуміє. Є такі випадки, що люди підходять.
Та я вам не можу всю сказати правду в мікрофон, розумієте?
Бачите? Ні, я розумію, не треба.
Ви розумієте?
Я ж сказав, я розумію, що є якесь минуле, є якісь тягарі.
Наша молодь зараз не така.
Я можу за вас просто коротко помолитись?
Можна?
Можна? Боже, дякую тобі за Іну, дякую тобі за цю жіночку. Ти бачиш її путь, ти бачиш її шлях, її відкрите серце. Прошу Духом Святим, зійди на неї, благослови її, допоможи їй прийняти тебе, допоможи їй йти за тобою. І які би спокуси в неї в житті не були, які би іспитання в неї не були, і перегороди, допоможи, щоб вона довіряла тобі, йшла з тобою і була твоєю дитиною. Амінь.
Амінь.
Слава Богу за вас, Інна.
Слава Богу.
Бог вас любить, і я теж. Друзі, отак легко можна кожному з нас прийти до Бога. Це означає, що у багатьох з нас не вистачає віри. Ми завжди сумніваємося. І ми в усьому сумніваємося.
Але Господь каже, той, хто довіряє мені, коли в мене закінчилися гроші, коли мене викинули з роботи, коли мене бросила жінка, коли я не можу побачитися зі своїми дітьми вже другий рік, Бог каже, ти повинен довіряти мені. І сьогодні люди, які живуть без Бога, мені чесно їх жалко, мені жаль їх, тому що вони не мають надії, вони не мають віри. В нашій країні зараз йде війна, і люди, які вірять в Бога, вони розуміють, що які проблеми не були в нашій країні, які проблеми не були в моєму житті, я маю надію, я маю віру, що Ісус Христос мене проведе через це, що Він спасе мене, що в кінці я буду мати вічне життя, навіть якщо на цій грішній землі я не буду якимось багатим, якимось впливовим, то я буду мати вічність з Богом. Друзі, віра, віра і ще раз віра в Бога, вона робить чудеса, вона зрушує гори, вона робить неможливе. Ісус Христос сказав учням таку справу цікаву. Коли вони його спитали, Боже, а що буде в кінці днів? Як у нас багато хто питає, а що буде, коли настане кінець світу? Ісус почав їм розповідати, друзі, будуть воєнні слухи, будуть епідемії, будуть глади, землетруси. Каже, але ви не бійтеся, це ще не кінець. І Ісус Христос розповідав всі ці події, які мають відбутися. І в кінці Він сказав таку фразу: друзі, але коли повернуся в другий раз на землю, чи знайду я віру на землі? Це питання сьогодні для нас, для тих, хто вірить в Бога і не вірить в Бога. Коли Бог повернеться в другий раз на землю, чи знайде Він віру на землі? Чи знайде Він ту людину, яка проходила через всі перешкоди, через всі шторми, через всі урагани в своєму житті і мала чітку віру, що Господь її не залишає, що Бог з нею? Друзі, якщо ми сьогодні відмовляємося вірити в Бога, ми втрачаємо дуже багато. Хтось сказав, що віра – це рушійна сила цього світу. Одна з найсильніших сил в цьому світі – це віра. Коли людина вірить в щось, вона неодмінно цього досягне в тій чи іншій формі. Апостол Яків, коли писав про віру, він казав такі слова: друзі, однієї віри недостатньо. Пам'ятаєте, я вам декілька хвилин назад казав, що, друзі, головне – це віра, а не наші вчинки. Але що відбувається в нашому серці, коли туди заселяється віра? Віра починає робити якісь трансформаційні події в нашому серці, в нашому характері, в нашій поведінці, і віра породжує вчинки. Тому апостол Яків казав, друзі, віра без вчинків, вона мертва. Якщо я кажу, що я вірю в Бога, але я не роблю нічого того, що Він казав в Біблії, якщо я не виконую його вказівок, то це мертва віра. І багато людей кажуть: відчепись від мене, я вірю в Бога. Що ти до мене причепився? Я вірю в Бога, цього достатньо. Ні, друже, Справжня жива віра без вчинків, вона мертва. Це самообман. Це так само, якщо я скажу своїй жінці: Люба, я тебе люблю, але я їй ніколи не дарую букетика квітів, я ніколи не приходжу і не спитаю, як в неї справи, я ніколи їй не допоможу. Я тільки кажу: Люба, приготуй мені, прибери для мене, не мішай мені. Ви повірите, що це справжня любов? Звісно, ні. Ви скажете, ну це якась халепа. Це не мужчина, це халепа. Так само багато людей з нас сьогодні поступають по відношенню до Бога.